Як змонтувати штукатурний кутник на, значить, відкоси, як зловити розворот відкоса, значить, по відношенню до нашої стіни. В принципі, показую наглядно. Що нам для цього треба? Обов'язково треба два лазера. Без того, ну, типу, ніяк. Перший, значить, основний, він нам відбиває площину нашої, типу, стіни. Уявимо, що замість того штукатурного кутника в нас маяк. Не будемо зараз вдаватися, значить, як я його там виставляв. Просто в нас от є стіна, в нас є маяк, в нас є відкос. Перший в нас світить, відбиває нам площину стіни. Значить, виставляємо спочатку з одної сторони маяк, виставляємо з другої сторони маяк. Далі від цих двох крайніх маяків ми робимо відмітку собі. От вона є в нас тут. Значить, в мене на даний момент метр. Метр з цієї сторони, метр з тої сторони. Ставимо цього допоміжного, значить, лазера по цих відмітках, ловимо розворот. В мене, наприклад, це от від віконної рами я відставляю собі в бік п'ять міліметрів. От, значить, щоб потім при монтажі там чи композитної стрічки цієї унобет, чи перфорованого кутника, в мене, значить, відкоси не завалювалися на вікно, а виходив, скажімо так, в межах дев'яностий оцей от, е, значить, кут, відкос, типу, прямий, типу, відкос. От. І далі, виходить, ми вже починаємо монтаж нашого іменно штукатурного кутника. Дивимося так, щоб, типу, з одної сторони бив цей лазер, а з другої сторони бив, значить, цей лазер. От. І так от ми виставляємо, типу, наш штукатурний кутник. Зверху, щоб виставити штукатурний кутник, треба, щоб була, типу, штанга або тринога. Ну, в мене вона отака. І я собі виставляю, значить, верх. В відкос сам, то я, значить, штукатурю без привіконних профілів, бо то, що вони мені не подобаються. Я ще ставлю сюди маяки, потім штукатурю, потім маяки виймаю. Значить, і, і таким чином, а потім вже аж в кінці, там перед фарбуванням, скажімо так, я це все акрилю. Ну, я думаю, в принципі, повинно було би бути зрозуміло. Все, дякую, лайк, підписка.